І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами вийшов новий розіграш. Просто неймовірний розіграш на танк, який я собі завжди дуже сильно хотів. Танк, про який я мріяв завжди. Це у нас VK 90.01(P. Що на рахунок рулетки? Повністю вся рулетка обійдеться вам в 26 тисяч золота. В принципі, на рахунок ціни, якщо роздивлюватися її як набір, то я можу сказати, що це доволі вигідно. Тому, якщо у вас немає цього танка, я б задумався над тим, щоб її прокрутити. Ну а я, знову ж таки, хочу вибити сьогодні цей танк. Золота в мене немає, але заради цього танка я навіть готовий продати свої колекційні танки. Тобто, ну, в мене є декілька колекційок, які я, в принципі, можу злити, щоб потім в майбутньому їх вибити. Ну, тому що танк реально дуже сильно собі хочу. Один із тих танків, які я прямо дуже сильно би собі хотів. Можливо, навіть сьогодні вийде ще щось витягти. Або хоча б танки не продавати. Ну, коротше, давайте будемо крутити. Поки що робимо прокрут безкоштовний, <laughs> ну, безкоштовний, без продажу танків. Поки що робимо прокрут. Перший прокрут у нас. І давай, давай, давай. Містичний контейнер. Нічого собі. Давайте зразу його відкриємо. Давай, давай сертифікат. Маленький, давай. Не дає. Ви дивіться. Ну, в принципі, очікувано. 100 голди. А, точно. Погана нагорода, хороша нагорода. Погана нагорода і головна нагорода. Давай. Можливо, нам взагалі випаде з другого чи з третього прокруту цей танчик. Було би насправді дуже круто. Я б собі дуже сильно хотів би таку нагороду. Хо. Випадає установка Д2. Дуже-дуже круто. Ну і що, у нас закінчується золото. В принципі, давайте продамо КПЗ. Тому що, ну, може він мені ще випаде. Типу, я сподіваюся на те, що я його колись дістану, а VK 90.01(P насправді дуже сильно хотілося б собі як танк. 200 голди, 200 голди. Не хотілося б продавати, звичайно, танки після оновлення, але, ну, сподіваюсь, що вони мені потім повипадають. Тобто я буду продавати такі танки, які я сподіваюся, що в майбутньому мені випадуть. Ну, 1000 голди. Нормально. Тобто в мене знову ж таки поки що все більш-менш добре. Сподіваємося на те, що будуть падати якісь танки або хоча б голда. Збери їх усі. Ну, зі збери їх усі, скоріш за все, нічого не випаде, тому...
Ого! Ну, я хотів собі цього танка. Гаразд, слухайте, добре. Байдуже, я, в принципі, надихнувся. Давайте, будемо крутити уже як вийде, в принципі. Будемо продавати все, що можна і не можна, в принципі. Ну, а що ж зробиш? Мені дає гра Хельсінга, в принципі, чому ні? Я рахую, що це доволі круто. І що мені танк випадає з контейнера «Збери їх усі», це взагалі дуже круто. Давай мені ще 50 тисяч золота, <laughs> щоб я здив 14 днів преміуму. Непогано. Непогано. 752 вже прокрут коштує. Давайте, поїхали. Поїхали. В принципі, я вже готовий навіть позливати трішки голди більше. Я вже не засмучений. Мені вже навіть не сильно там засмучую, що якісь інші нагороди падають. Я вже задоволений тим, що я Хельсінга собі отримав, тому що, ну, танк реально бадьорий плюс прикольний. Так, я потихеньку починаю засмучуватися, тому що золото потихеньку в мене з-під ніг утікає. А дає мені 1000 срібла. Так. Ні, почекайте. Хороша нагорода. А, без різниці. Давайте, я не вірю все рівно в це. Давай, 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 давай мені ще VK. Давай мені VK, щоб я далі не крутив це. А, збери їх усі. Ну, головна нагорода мені ніколи не випадає, тому тут навіть можна анімацію проскіпати. Я не думаю, що другий раз підряд випаде зі збери їх усі щось цікаве. Добре. К-91. Дякую тобі за те, що службу свою зіслужив мені. 106 боїв, як не як ми з тобою прокатались. Дякую, що був зі мною. Поїхали крутити далі. Давай. Давай мені або якийсь контейнер хороший, або сам VK. Просто, ну, було б, ну, містичний контейнер хороший. Я сказав хороший контейнер, а не містичний. <laughs> Я сказав хороший, а не містичний. <coughs> Нічого собі, оце так сипле. Ну, гаразд, добре, я це навіть на шорти візьму. Оце так добре, беру своє слово назад. Містичний контейнер хороший. Що там хто пише? Хтось до взводу запрошує. Панове, відкриваємо з вами містичний сертифікат. Поїхали. Давай. Дай щось реально круте. Спік. <laughs> Ні, ну це смішно все. Знімайте цю комедію. Ну, другий танк, звичайно, але п'ятого рівня це прямо таки, скажімо, не фонтан, не фондю, так би мовити. Ну давай, в принципі, нагороди залишились більш-менш цікаві. Ну, ікси я не люблю. Давай, давай, ну гра, ну давай, ну давай, ну чому ти? Ну чому ти, давай.
О, один відпад, слухайте, давайте відкриваємо його. Відкриваємо контейнер відпад, давай, давай. Відпадний дроп, давай, прямо такий відпад. 750, слухайте, ну компенсація часткова є. Давай. Давай, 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 давай. Ну давай, рулеточка, ну давай. Ну давай. Ще один відпад. Та ти що? Давай, відкриваємо ще один відпад. Давай. Давай, щось прямо грандіозне. Давай, голди. Ага, не дав. Ну блін, тут залишилось насправді реально небагато. Що в мене взагалі ще залишається? 5 всього танків ліміт на продаж, я нагадую. Ну, доведеться продати тебе, друже. Справді, подобається мені дуже танк, але я на Лансет ще просто огляд не зробив. Тому, вибачай, друже, доведеться тобі покинути нас. Давай, 2000. Блін, мені шкода насправді продавати ці танки. Я знаю, що я їх, скоріш за все, не викуплю. Ну і мені випадає контейнер з обвісом. Ну що, ну тут навіть нічого цікавого не буде. Ну от що це таке? Ть. Ну, я навіть просто анімацію дивитися не хотів на цей контейнер. Ну, Чухтейна можна продати. Я, в принципі, мені цей танк не подобається, але шкода насправді, що його доводиться продавати. Ну, може я колись зароблю золото, я вас всіх, друзі мої любі, поверну. Сподіваюся, мені не доведеться записувати. Доведеться, скоріш за все. Морське чудовисько, класно. Ну, вони не цікаві навіть ці контейнери. Ну, 4 прокрути залишаються. Ну давай, дай мені вже танк, хоча б танк або камуфляж, будь ласка, ну. Ну, 2 німецьких контейнери, ну гаразд, це можливо на шортс піде. Давай. Панове, відкриваємо з вами 2 німецьких контейнери. Поїхали. Давай. Давай танчика мені. Давай. Ні, ну це смішно об'єктивно, тут нічого не буде, так? Ну, класно, класно. <laughs> Добре. Залишається, в принципі, ну, взагалі, насправді, восьмих рівнів залишається, ну... Ну, цей танк не випаде, якщо що, з контейнерів ніяких взагалі не випаде він. А варіантів других продавати я навіть не знаю що. Ну, з іншої сторони, я на ПТ не сильно граю. Ну, є варіант продати ланцет, але ланцет я ще огляд на неї не зробив. Гаразд, давайте продамо ЦДА. В принципі, ну... Ех, давай, що ж ти робиш зі мною, ВК? Давай. Ну давай. Ну давай. Ну давай танк. Ну давай танк, щоб я Ах ти ж гра ж ти чесна, плюс справедлива. Ну от я навіть не знаю, що мені... А я навіть нічого не продам, дивіться. Я би продав би якогось тигра, наприклад, чи от, наприклад, ось цю лажу. Але їм все, ліміт, по-моєму, вичерпаний. 5 танків більше. Так. Коротше, треба чекати наступного дня. Ну, коротше, поки що відкрутили рулетку. Ну, але я заберу цей танк. Заберу цей танк. Тобто, ну, з рулетки, в принципі, поки що, якщо підводити так підсумки, поки що ми з вами більш-менш в плюсі. Ну, тобто 26 тисяч умовно рулетка коштує. Танків я продав, звичайно, я дурість повну зробив, що попродавав ці танки. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. Сумарно я потратив на цю рулетку 7,5 плюс 3,5. Ой, 3700, ну, грубо говоря, 3,5, да. Тут 11. І тут ще, ну, 21 тисячу я вже витратив на цю рулетку. І мені треба ще десь приблизно 7 витратити саме на ось цю рулетку. Я сподіваюся, що я заберу... Ні, ну десь 5. Я сподіваюся, що я заберу VK раніше, ніж, ну, типу, наступним прокрутом. Коротше, повернуся я вже на наступний день. Ну що, любі друзі, повернувся я. У нас сьогодні день 2 і до початку, скажімо так, вчора я ще трішки пофармив золото і виходить так, що нам на один прокрут вистачає. І шанси на те, що ми з вами трішечки зекономимо, і нам не доведеться продавати одну ще колекційку, 10%. Ну, 9,8. І я насправді дуже розраховую, що мені не доведеться продавати ще один танчик. Ну що, робимо прокрут і поїхали. Давай. Ну давай. Ну давай. <laughs> Ах ти сука. Ладно. Добре, я в принципі вже знайшов донора, якого ми продамо. Це у нас буде Т-4485. Не знаю, машинка, якщо чесно, сумнівна, і продати її, в принципі, за те, щоб отримати німецького шльопанця, я думаю, можна. Забираємо його, і рулеточка у нас повністю пройдена. VK 90.01(P), це неймовірно, це круто, справді хороший танчик. І, в принципі, рулеточка на цьому наша закінчилась. Добре, давайте ще з вами тоді відкриємо два німецьких контейнери. Тому, панове, відкриваємо з вами два німецьких контейнери. Поїхали! Давай, давай мені танк, щоб було прямо, ну, взагалі класно. <laughs> Ну танк не дає. Ну давай ще один, ну будь ласка, давай. Ну давай. <laughs> Ну, справедливо, я рахую справедливо, чому ні?
Ну, гаразд, добре, в принципі, гаразд, не найкращий варіант, але добре. VK 90.01(P) і його легендарний камуфляж клинок. Давай. Давай. Все. Нарешті в мене ця імба з себе в ангарі. В принципі, давайте, напевне, тоді підемо один бій на ньому, ну, щоб, в принципі, протестувати машинку. Хоча я знаю приблизно, що від неї очікувати. Срібла в мене вистачає, тому можна поставити... О, до речі, я тут не знаю, що краще. В принципі, таке бронепробиття нормальне, тому поставимо так, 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 так. Отак. Ну, все срібло зливаємо на клинка. Ну, в принципі, нормально, чому ні? 28 тисяч. Ну, все рівно я буду продавати деякі машини, наприклад, ось цю дев'яточку у нас ВЗ-51. Тому що я вже прокачав десятку. А дев'ятка мені не сильно сподобалась, саме тому я її продаю. Так, добре. Давайте ще тоді трішечки ми закинемо голди. В принципі, трішечки... От десь ось так. І нормально. І, в принципі, поїхали. Давай. Ой, куди? Поїхали. До бою. До бою. Хоч я собі насправді дуже сильно давно хотів собі цю машинку. І дуже сильно взагалі я хотів, ну, реально <laughs> саме цю машинку. Тобто, ну, я вкачав VK 7201. Тобто, ну, це німецький тапочок, ще один, який, правда, прокачується. У нас іде по гілці.
Помирати один раз. Вперед!
І, в принципі, я його прокачав, і, ну, я з ним з однієї сторони був задоволений. Але з іншої, ну, я потрапив проти VK 90.01, і, знаєте, я розчарувався, <laughs> справді, він повністю весь червоний. Я не знав, куди його справді пробивати, тому я собі дуже сильно хотів VK 90.01. І якщо говорити, чи жалію я про прокрут рулетки, ну, в принципі, ні разу. Тобто так, я, звичайно, продав багато хороших машин, я продав, в частності, 4 машини, 5 машин, на те, щоб отримати хорошу десятку. Я не знаю, наскільки це насправді вигідно, але, ну, я скажу так, я особисто задоволений.
Ти ба, який слизький.
Ти ба, який слизький. Я особисто ним задоволений і особисто мені він подобається, подобається в ньому все. От я зараз дивлюсь, перезарядка в нього є попадання.
Є попадання.
Так, пробиває, ну, звичайно, в нижню лобову деталь, бо я її не заховав.
Насправді, машинка дуже-дуже-дуже крута, плюс цікава. Справді, ну от дійсно.
В яблучко, як білці в око.
В яблучко. Треба фугасами, до речі, спробувати ще пуляти. А, я вже думав, це супротивник. <laughs> Я вже думав, це супротивник. Ну давай, бабаха, давай, вилазь. Ну вилазь, ну давай. І диви, не буде вилазити. Ну гаразд, тоді ми виліземо. В принципі, ми ж важкий танк. До речі, він доволі маневрений. Якщо рівняти з
Противник знищений.
VK 90, ой, 7202, то мені здається, він більш маневрений, ніж його брат.
Двигун пошкоджений. Максимальна швидкість знижена.
Так.
Є попадання.
Є попадання. А чому без шкоди? Насправді, я думав, я йому проб'ю катки. Але, як бачимо, не пробиваю я йому каточки. На жаль.
Пряме попадання.
На жаль, не пробиваю. Ну нічого, в принципі, страшного. А як ми програємо, я не зрозумів. Народ, ну давайте. Треба щось робити, насправді, а то що ж це у нас таке виходить? Супротивники відступають, хоча їх більше. Ну я не пробив. Ні, насправді мені от можна було би бронепробиття більше поставити, хоча я просто банально не звик до цієї гармати, скоріш за все, і через це я так от зараз нерезультативно відіграю. Саме тому я пропоную, щоб це компенсувати,
О, як ввійшло, так і вийшло.
взяти на себе двох супротивників. Уже двох. Уже двох, тому що до того було їх
Водій, бляха, бухий, чоботи крадуть.
трішки більше.
А ось маєш.
Трішечки більше, і вони забирають нашу ФВ. А ми заберемо їхню підписку на життя.
Здихалися.
Здихалися. Здихалися і нормально. Ні, ну це, звичайно, дуже круто.
На!
Ну це, звичайно, дуже круто, я рахую, справді.
Збили трак, діставай ремкомплект.
Ну, я, скоріш за все, цей бій не задоміную.
Можна їхати, запаску поставили. Квиток в ангар отримав.
Як мінімум через те, що я банально забув про те, що в нього є
Є пробиття.
другий постріл Фоша.
Усьо, вже ніхто нікуди не їде.
Ні, насправді за перший бій було доволі-доволі непогано. Показав себе клинок. Так, спочатку я доволі не дуже грав, але в кінці я 3000 шкоди набив просто, ну, доволі просто.
Коротше кажучи, танчик крутий. Якщо ви вагаєтесь над тим, чи крутити цю рулетку, то я вам скажу так. Рулетку треба крутити, якщо у вас є повністю вся на неї сума. Тобто умовних 25-26 тисяч. Десь приблизно скільки вона коштуватиме повністю всі її прокрути. Ну, я вже це казав на початку відео. Якщо у вас є ця рулетка, ну, якщо у вас є можливість така покрутити її повністю і немає цієї машинки, особисто я рекомендую прокрутити цю рулетку. Ну, тому що вона дуже сильно схожа на якийсь набір. Тільки є один нюанс <laughs> в цій рулеточці. Вона дуже сильно схожа на набір, тільки, ну, вона цікавіша, тому що дивіться, що ми отримали за цю рулетку. ВК, о, головна нагорода. Далі. Сьомий рівень. Д, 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 ПТ, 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 ПТ. Сьомий рівень Хельсінг. Також доволі цікава і крута ПТшка. Ну і на п'ятому рівні ми з вами отримали, ну, таке трішечки сміття, звичайно, як мені здається, Спік. Спік. Схожий на СТРВ. Схожий на СТРВ 42. Ну, це, по суті, вона і є, тільки перейменована, переведена в колекційку. І я не знаю, чи є в ній якась, ну, свої фішки прикольні. Ну, отримали і добре. Тобто ми за одну рулетку отримали 3 танки. Що я рахую дуже і дуже непогано. І круто. Ну а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Якщо хочете, я можу зробити шортс, як я покрутив цю рулетку на своєму твінк аккаунті, на якому я не граю. І побачити, що з нього, що там випаде. Але кажу зразу, скоріш за все, там не випаде нічого. А на цьому все. Всім вдачі і до зустрічі!